Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в огляді Mercedes Sprinter чотириста шістнадцять з об'ємом двигуна два і сім. Це Maxi База чотириста шістнадцять, дві тисячі п'ятий рік покупка. Має е, електрозеркала, центральний замок, аербек керма, блокировка диференціала, принудительна блокировка. Е, стоїть збоку одне сидіння, можливо доставити друге, кому потрібно. двісті шістдесят тисяч пробігу. Заводимо двигун. Завівся, не демпфер, нічого не цокотить. Виймаємо щупа. Чиста робота двигуна. Гуму показуємо, арочки. З другої сторони. Так, гума. Відкинути один лист ресори. Так, далі збоку висока посадка. Понизу прицепний пристрій. І друга сторона. Низи по дверця, понизу не торчать. Автомобіль є свіжопригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі, а також, можливо, під замовлення.